Росіяни атакували Полтавщину двома балістичними ракетами. Роботу протиповітряної оборони чули у Кременчуці та районі. Тим часом у місті Глобине вночі горів цукровий завод. Відео пожежі розповсюдили користувачі соцмереж. Інформацію підтверджують і надзвичайники. Про це більш детально згодом у випуску новин на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Та спочатку коротко розставляємо головні акценти випуску. Штрафи за сміття, викинуте за межами призначеного контейнеру, вже виписують у Кременчуці. Що про це кажуть ті, кому довелося платити? КП КТРК знову у фокусі суспільної уваги. Контент, на який було витрачено десятки тисяч бюджетних гривень, не бачили у етері. А самі договори із сумнівними підприємцями вивчають правоохоронці. Кременчуцька обласна станція переливання крові потребує донорів усіх груп. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрили виставку «Кременчуцькі солодкі забаганки», коли можна відвідати та до чого тут кава і солодощі. Відпочивали чи ні, що містяни говорять про свій сезон відпусток року 2025-го. За повідомленням повітряних сил, минулої ночі противник випустив по Україні 49 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із різних напрямків. Дві балістичні ракети «Іскандер» атакували Полтавщину. У Кременчуці та районі близько опівночі після оголошення повітряної тривоги пролунала серія вибухів. За офіційною інформацією повітряних сил, ракети було збито. Так, уламки розкидані різними районами міста та громади. Надзвичайники нагадують, що чіпати уламки небезпечно. При виявленні ж варто телефонувати за номером 101 або у поліцію за номером 102. Учора вночі у місті Глобине сталася пожежа на підприємстві по вулиці Заводській. Масштабами займань користувачі ділились у соцмережах. Надзвичайники ж звітують, що до гасіння залучались техніка та особовий склад 6 та 8 державних пожежно-рятувальних постів у кількості двох одиниць техніки та сімох чоловік особового складу та підрозділ Глобинської місцевої пожежної охорони. Вогнем знищено транспортну галерею на площі 300 метрів квадратних. Обійшлося без постраждалих. Причини виникнення пожежі наразі встановлюють. Поліція Полтавщини розслідує обставини вбивства чоловіка у Кременчуцькому районі. За попередньою інформацією слідства, у ході конфлікту 63-річний чоловік спричинив ножових поранень знайомому. Від отриманих травм 55-річний потерпілий загинув на місці. Інцидент стався у садовому товаристві села Дмитрівка Кременчуцького району. За повідомленням правоохоронців, причетного до злочину фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зловмиснику повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання судом запобіжного заходу – тримання під вартою.
До інших тем: у Кременчуцькому районі триває безкоштовна вакцинація проти сказу котів і собак. Зокрема, зараз вона продовжується по Піщанській сільській раді, Козельщинській, Глобинській, Семенівській, Кам'янопотоківській громадах. Час вакцинації з 9 ранку до 15. Більше інформації та графіки щеплень можна побачити на сайтах громад.
З наступного тижня буде проводитись вакцинація по місту Кременчук за адресом вулиця Лебедина в районі Новоіванівського ринку, вулиця Якова Петруся в районі Простора і район школи номер 2, це біля клубу «Посейдон».
Кременчуцька обласна станція переливання крові потребує донорів усіх груп. Втім, особлива потреба зараз у третій резус негативній. Здати кров можна у будні з 8 до 13:00 за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. Із собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Напередодні донації не можна їсти жирного, смаженого, копченого, соленого. За 48 годин до процедури не пити алкоголь, за 2 години не палити. У медзакладі просять людей не приходити на голодний шлунок, аби не стало зле. Перед здачею крові можна пити чай, каву, негазовану воду, компот та їсти печиво. Штрафи за викид сміття поза контейнерним баком почали виписувати у Кременчуці упродовж останніх місяців. У відділі оперативного контролю за станом у місті наголошують: возити сміття, яке не влізає у контейнери, варто у окремо відведені місця або замовляти послугу на вивіз у КТП. От тільки чи настільки показова ситуація у нашому місті зі сміттям, щоб виписувати додаткові штрафи мешканцям? Далі більше у сюжеті.
Про штраф у 340 гривень за поставлений пакет сміття біля контейнерного баку нам розповів один із містян. Повідомлення про притягнення до адмінвідповідальності йому передала поліція, і уже на адмінкомісії рішення прийняли остаточно.
То так має попередження якесь буде. Вони кажуть, у нас 152 стаття попередження не передбачає. От 340 до 1500 гривень штраф.
Хоча, за словами скаржника, він щомісяця справно сплачує за вивіз сміття та що поруч із контейнерами раніше стояв ящик, куди роками скидали відходи, які неможливо закинути у звичайний бак. Коли ящик прибрали, громадяни почали класти сміття на те ж місце. Приїхавши туди, біля баків ми помітили виямку для сміття та табличку з попередженням про несанкціонований викид.
А чи знаєте, що тут поруч розташовані камери відеоспостереження?
Тогда мусорка здесь? Зачем? Вы мне объясните, зачем тогда мусорка здесь?
На іншому боці дороги бачимо камеру відеоспостереження. Раніше мер повідомляв, що таких камер біля майданчиків, поки не оснащених великими контейнерами, по місту встановлено декілька десятків.
Це дозволяє фіксувати номери машин, Людей цих адмінкомісія розглядає питання. Ну, на жаль, поки що засмічення продовжується.
Окрім камер, цитуючи слова пана Малецького з останньої сесії, було придбано і Рено Дастер для екоінспектора для оперативного реагування та моніторингу подібних ситуацій. Кошти, виходячи з пояснень мера, на автівку виділили, накопичивши зі штрафів з екологічного фонду.
Чи чули ви вже, що наразі штрафують за такі дії?
Я б штрафував би з задоволенням таких людей. Бо я бачив, жіночка прийшла, не донесла 3 метри, така кремезна жіночка, і пакет не донесла. Ну що це таке?
Однак із таким погоджуються далеко не всі та зауважують, що перед тим, як виписувати адмінстягнення, мають бути створені відповідні умови для викидання більшого сміття. Звернемо увагу, що і забетоновані, нещодавно створені контейнери до особливої чистоти та покращення екології, схоже, поки не призводять.
Треба зробити нормально, тут заборчик, зробити контейнер поставити, площадку забетонувати, зробити, щоб люди були довольні оцим, не отак, як воно є.
Утім, у відділі оперативного контролю за станом у місті наголошують, скидання сміття біля контейнерів продовжуватимуть контролювати. Тож на сьогодні штрафи сягають 1360 гривень для фізичних осіб та 1700 для юридичних.
Туди не потрібно складувати сміття будівельне, хто робить там ремонт у квартирі, штукатурку, камінь, а потрібно його вивозити або самостійно на Деївську гору, для цього взяти талончик на оплату у КТП 1628, або ж замовити таку послугу в КТП.
Наостанок нагадаємо, що на практиці пояснення про те, що колись на дане місце складували сміття, не працює. Тож відтепер громадянам необхідно або везти сміття в інше місце, або відбуватись штрафом. Ну а наскільки це справедливо, враховуючи те, що оплата за вивіз сміття у місті є у кожній платіжці, питання, скоріш за все, риторичне.
Мільйонні зарплати та відкрите кримінальне провадження. Як ми розповідали раніше, ще у 2021 році Кременчуцька міська рада ухвалила програму фінансування комунальної телерадіокомпанії, яка щорічно обходиться місту близько 20 мільйонів гривень. Загалом раніше, згідно із програмою, за 4 роки планували витратити 132 мільйони. Частину коштів спрямовують саме на зарплату працівників КТРК. До слова, директором КТРК є Сергій Перепелятник. Саме до його кишені надходить чимала частина виділених коштів. Так лише у 2023 році йому нарахували заробітної плати у сумі 1 мільйон 126 тисяч гривень. Та про головне, раніше ми вже розповідали, що ще у 2022 році, маючи у штаті 50 працівників, комунальний телеканал почав укладати договори на виробництво телепрограм із сумнівними приватними підприємцями, витрачаючи на це сотні тисяч гривень. Продукт, заявлений у тендерах, знайти на ресурсах медіа неможливо. Саме це привернуло увагу правоохоронців. А от контент, який згідно із сумнівних договорів мав би побачити потенційний глядач, нині, наголошуємо, ніде не знайти. Детальніше у матеріалі Дар'ї Згури.
За даними з реєстрів, у 2022 році КТРК уклав щонайменше 5 угод на виробництво телевізійного контенту. Два договори підписали з ФОП Світланою Леоновою з Полтави. Згідно з реєстраційними даними, підприємиця має понад 20 різних між собою видів діяльності. Загалом за 2022 та 2023 рік Леонова отримала від комунального телеканалу майже 600 тисяч гривень за створення двох програм «Бізнес під час війни» та «Твоє право». Однак ці телепередачі ні в ефірі КТРК, ані у відкритих джерелах так ніхто і не бачив. Схожа ситуація і з іншими підрядниками – ФОПом Кирилом Жуковим, який отримав майже 200 тисяч гривень на цикл програм «Другий фронт», та ТОВ телерадіокомпанія «Пріоритет», яке отримало майже 100 тисяч гривень на проєкт «Година з психологом». Тож ми вирішили поцікавитися у пересічних містян, чи стежать вони за контентом Кременчуцької міської телерадіокомпанії взагалі, та чи бачили в етері каналу згадані раніше програми.
По телебаченню, ні, по інтернету.
В інтернеті.
Ну, кременчуцькі новини дивитесь?
Ну, да. Ну, да.
А скажіть, будь ласка, чи бачили ви у них в програмі такі програми, як «Година з психологом», «Другий фронт»? Ні, ну тільки новини і все.
Ні. Новини переглядаємо кременчуцькі і все. Ну, ці передачі ні.
Ні, не слідкуємо.
Я частіше слідкую в телеграмі, то не по телевізору, не по телебаченню.
Ну, а в телеграмі бачили такі програми?
Бачила, ну такі, може, не бачила саме в цьому контенті, але бачила якісь сюжети на цю тему.
Ну, тобто ви бачили тільки новини?
Так.
Ні, на жаль, не слідкую.
Ні, не бачила.
Не зустрічала. Ні. А взагалі у них є якісь програми, чи ви бачили тільки новини?
Новини.
Слежу. Ну, каждый день, через день, как получается.
Чи бачили ви в новинах Кременчуцької телекомпанії комунальної такі програми, як «Бізнес під час війни», «Твоє право», «Другий фронт» та «Година з психологом»?
Да не, я в основном захожу эти, ну, новости общие в основном смотрю, а таке.
Не зустрічали?
Не, не зустрічала.
Як ми вже говорили, з відкритих джерел відомо, що всі підрядники, залучені до нібито розробки згаданих програм, мають опосередковані зв'язки з місцевими політиками, що викликає значні сумніви стосовно як чесності виграних тендерів, так і загалом стосовно того, що за назвою виготовлення програм не криється щось інше. Цим питанням зацікавилися правоохоронні органи, тож 13 лютого 2024 року відкрите кримінальне провадження, у тексті якого йдеться, що з боку службових осіб КП «Кременчуцька телерадіокомпанія» за попередньою змовою з групою суб'єктів господарювання вчиняються дії щодо привласнення та розтрати бюджетних коштів в умовах воєнного стану шляхом укладення договорів, що мають ознаки фіктивності. А також йдеться про те, що службовими особами здійснюється привласнення та розтрата бюджетних коштів під час нарахування та виплати заробітної плати та необґрунтованих премій, надбавок, заохочень. Крім того, нині у соцмережах подейкують, що на початку червня цього року в рамках зазначеного кримінального провадження вже було проведено й допити працівників комунальної телерадіокомпанії.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрили виставку «Кременчуцькі солодкі забаганки», четверту у межах циклу «Куточок минувшини». Цю серію експозицій приурочили до 50-річчя відкриття постійної музейної експозиції, ювілей якої відзначатимуть у вересні. Що представлено та до чого тут кава і солодощі? Дізнавайтеся у нашому наступному матеріалі.
1913 рік – останній мирний рік перед Першою світовою війною. Тоді Кременчук був жвавим торговим і культурним центром. У місті діяли театри, кіно, цирк, а гостей приймали понад два десятки готелів. При них працювали ресторани, буфети та кондитерські, де можна було скуштувати і традиційні ласощі, і новинки того часу – запашну каву, шоколад, чай з далеких країн. Саме цю атмосферу відтворює виставка «Кременчуцькі солодкі забіганки», розповідає заступниця директора з наукової роботи Кременчуцького краєзнавчого музею Ірина Соколова.
Новинкою в сфері послуг нашого міста було відкриття окремих кав'ярень на початку ХХ століття на європейський зразок. В кав'ярнях подавали не тільки смаколики для заможніх містян, а ще і пропонувалися журнали і газети свіжі прямо в приміщенні кав'ярні, теж на європейський зразок. Тут могли зустрітися неофіційно фінансисти, різні ділки і таке інше.
Перша кав'ярня у Кременчуці з'явилася наприкінці 19 століття. Про це свідчить пам'ятна книга за 1896 рік, де була реклама німецької страхової агенції Детлінга, яка володіла віденською кав'ярнею. Заклад розташовувався на вулиці Набережній, ближче до Дніпра, у будинку місцевого пивоварного магната Ямпольського. Сьогодні на цьому місці територія Придніпровського парку.
Друга кав'ярня, яка з'являється в Кременчуці на самому початку ХХ століття, на жаль, ми рік не знаємо точно, це кав'ярня Каміля Трояновського. Так відомо, що вона була дуже успішною в плані бізнесу, дуже популярною завдяки своєму розташуванню в самому центрі міста. Кав'ярня називалась Варшавська і розташовувалась вона на розі вулиць Соборної і Миколи Залодяка, там, де сьогодні стоїть будинок Таскомбанку. Це був один із церковних будиночків Спасо-Преображенської церкви, яка займала цілий цей квартал.
У кав'ярні пропонували різноманітну їжу і напої на будь-який смак і гаманець. Та все ж основними її відвідувачами були заможні кременчуківці, високопоставлені чиновники та військові. Адже філіжанка кави тут коштувала 20 копійок, тоді як за 30 у будь-якому іншому закладі можна було пообідати, а в менш комфортабельному навіть за 10 копійок.
Завжди всі знали в Кременчуці, що в кав'ярні Трояновського була свіжа ароматна кава з Варшави. Завжди подавалися свіжі тістечка, булочки, Пряники, коржики, які виробляли тут же в кав'ярні, бо вона була одноразово і кондитерською, а також цукерки. Цукерки, монпансьє, зефірки, пастілу, товари, які вироблялися і на наших кондитерських фабриках.
Саме тому, як зазначила пані Ірина, надихнувшись історією перших кременчуцьких кав'ярень, вирішили створити інсталяцію, яка показує, як могла виглядати кав'ярня того часу. На виставці представлені старовинний посуд для заварювання кави та чаю, сервірувальні набори для подачі десертів від цукерок до коржиків. Кожен експонат допомагає уявити, як виглядали смаколики та напої, якими насолоджувалися кременчуківці понад 100 років тому. А відвідати експозицію та дізнатись історію кожного експоната можна в Кременчуцькому краєзнавчому музеї протягом місяця щодня з 9 до 16:30, окрім понеділка та вівторка.
До інших тем: сезон відпусток на фінішній прямій разом із останнім літнім місяцем. Наші журналісти поцікавилися у містян, чи вдалося їм цьогоріч відпочити, який формат відпустки для себе обирали та чи є ті, кому вдалося подолати шлях до омріяного відпочинку за кордоном. Тож більше деталей далі.
Батькам по 86 років, тому свої відпустки я проводжу там. Їду.
Якби була можливість, куди б ви поїхали?
Ну, поїхала б, мабуть, на Закарпаття. Була давно, пам'ятаю, як там чудово.
Звісно, я працюю в Чехії, але приїжджаю в Україну, і зараз у мене відпустка, я з дитиною, з чоловіком.
Тобто ви навпаки за кордоном відпустку?
Я вже 6 років живу за кордоном. Хочеться дуже в Карпати, але, на жаль, зараз не виходить.
У відпустці я була, але ніде не відпочивала, якби вдома провела.
А кудись плануєте їхати?
Ні.
А як ви проводили свою відпустку?
Ну, займалась домашніми справами, там. Писала книжку. Хотілося би, але чекаємо закінчення війни, бо хочу з чоловіком поїхати.
Нікуди не їздила, була вдома.
Вдома вирішила побути, так?
Да. Така ситуація, тому не могла залишати тут рідні, тому була вдома.
А плануєте кудись в майбутньому поїхати?
Ну, як війна закінчиться, обов'язково.
А куди саме?
Ну, хочеться в теплі краї, кудись відпочити на морі.
Ми здійснили подорож Україною, відвідали 7 областей, були у молодшого сина у Львові, по дорозі заїжджали в фортецю Меджибіж, потім були в Львівській області в Опаці, потім відвідали всіх тіток чоловіка, це і в Хмельницькій області ми були, і в Вінниці, були у чоловікових батьків в Ямполі, так що в нас така насичена дуже відпустка.
Нічого собі.
А зараз тут.
Да.
А розкажіть, де?
У Закарпатті.
І як там було, коли їздили?
Ну, 3 числа я поїхала, дуже чудово було.
Цього місяця?
Так.
А що ви там бачили? Як вам загалом?
Природа дуже гарна. Ну, я взагалі поїхала, мені потрібно було до брата на могилу поїхати, бо він помер. А так, родичів побачила. Дочка у мене перший раз гори побачила. Дуже цікаво було, не хотіла від'їжджати.
Санаторій Куяльник під Одесою, там ліман, солона вода, дуже солона, розова днем. Дуже гарна, лічебні грязі.
Лічебні грязі.
Дуже цікава поїздка ще була у нас в Котельву.
Котельва. Це
В Котельву, межа Полтавської, Сумської області, на розкопки, там, де кургани розкопують, на одноденна поїздка з дітьми була. І ми дуже гарно там провели час, екскурсія була, нас приймали там хорошо, там геолог з нами працював. Да.
Да. Історичні міста бачили.
Діти 3 години розкопували, черепки знаходили. Дуже гарна була поїздка, задоволення отримали.
Зараз я приїхала до мами в Кременчук, бо я з іншого міста, з Кропивницького. Була на дачі 4 дні, там заземлялась, плавала в озері. А тепер планую поїхати в Київ до сина. А потім, напевно, я розділила відпустку на дві частини. Да? Повернусь до діяльності, а потім ще, можливо, в вересні, коли буде така вже нейтральна погода, поїду, може, на захід України.
Такими новинами запам'ятається екватор робочого тижня. Далі розповім про погоду. Так, у найближчий четвер у Кременчуці триматиметься хмарна з проясненнями погода. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрі зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс 16 вночі, плюс 27 вдень. Вітер північно-західний до 3 метрів за секунду. Нагадую про важливість пам'ятати про наших хлопців та дівчат, які стоять на найгарячіших рубежах нашої країни за будь-яких обставин. Тож допомагайте українському війську, будьте у безпеці, зустрінемось.